З дочка закінчила чи закінчила? Політичний економічний факультет. Так і як їй сподобалось, чи не сподобалось? сподобалося? Да. Вона зараз працює фінансовим директором міжнародної корпорації. Багато хто прагне навчатись саме в політехні. А ви давно вже закінчили університет? Я закінчив три роки назад. Ага. І зараз ви працюєте за спеціальністю? Дараз чи ні? я працюю за, за спеціальністю? Все дуже подобається, все дуже круто. Тому я вдячний університету за дані знання. Знаю, я його закінчувала. Так, коли закінчували? Дві тисячі боже, якому році? Дванадцятому. Так, на кого навчалися? Юридичний. А можливо, згадувати якісь події, чи івенти якісь були. День здоров'я. День здоров'я це найулюбленіше свято початку року. Ну знаю, що він один з найпопулярніших у нас в Чернігові. Сама mm -hmm. хочу туди поступати. Я зараз одинадцятикласниця і. Ось планую. Так, я там навчалась, Більше того, я зараз там в голова екзаменаційної комісії на своєму факультеті, з якого я випускалась, приймаю екзамени, спілкуюсь з деканатом, зі, своїм, зі студентами. Я знаю, що для мене, як і для всіх випускників за більше ніж 60 років існування університету, це Alma-Mater. Приєднуйтесь до студентів Чернігівської політехніки.